Aldi, жіноча білизна. В лоті будуть трусики та бюстгальтери. Почнемо із трусиків. Є білизна в упаковочках. Дві упаковки на розмір S, тут дві одиниці, тут три одиниці трусиків. Далі розмір М, три упаковки. Є по дві одиниці та по одній. Розмір L, 5 упаковок, в упаковочках по 2, по 3 одиниці та по одній. Одна упаковка на розмір XL 3 одиниці та одна упаковка на розмір 2XL також 3 одиниці в упаковці. Та білизна без упаковок. Розмір XS, розмір S, трусики є різні. Також попадаються стрінги, але їх мало. Переважно все однотонне, з різною посадкою. Також є ось такі трусики для місячних. Далі розмір М, стрінги одні, ще стрінги. Також є шортиками. Далі розмір L, також є трусики ось такі для місячних, з принтами з високою посадкою. Розмір XL та розмір 2XL. Далі жіночі бюстгальтери та топи також є в упаковках. Спортивний топ в розмірі XS, бюстгальтер з м'якою чашкою, але без кісточки в розмірі L, розмір 80B, 80D та 90B. Також ще є ось такі топи спортивні з м'якою чашечкою всередині розмір М, також з м'якою чашечкою та ось такі два. Бюстгальтери є два без кісточки, далі декілька моделей з кісточкою та ось такі моделі. Ось цей перший, він буде з пушапом всередині, невеличким. Та ось такі. В лоті буде велика розмірна сітка.